Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Jeep Compass. Це у нас 18 рік, 2,4 бензин з пробігом 60 тисяч кілометрів рідного. Автомобіль заїхав з США з мінімальними пошкодженнями. По факту другий власник в Україні, навіть перший, через те, що перший власник була компанія. Класний шкіряний незатертий салончик з електрорегулюванням водійського сидіння, повний електропакет, круїз-контроль, повний привід, 60 тисяч ріднього пробігу, наголошую, підігріви передніх сидінь, контроль за полосами, контроль сліпих зон. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, ніхто ніде ніяких потертостей, затертостей немає. Автомобіль виглядає як новий. По кузову ось так він виглядає, є передні, задні парктроніки, камера заднього вигляду. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.